Привіт! Сьогодні нарешті довгоочікуване відео про те, як зареєструватись у брокера, як скачати термінал, ознайомитись з його функціоналом для того, щоб почати трейдити. Тож, поїхали. Я торгую на RoboForex, тому сьогодні буду показувати все для цього брокера. Під моїми відео є посилання на <clears throat> сайт брокера, тож переходимо сюди. Тут обираємо вкладку Open an Account, відкрити новий аккаунт. Раджу вам реєструватися на свої справжні імена та емейл, до якого у вас є доступ. Це дуже важливо, якщо ви плануєте торгувати на реальних грошах та на реальних аккаунтах. Вбивайте той номер телефону, доступ до якого у вас є. І можете сюди вбити мій код, ось ці останні букви, тому що для своїх партнерів я буду робити деякі цікавинки і сподіваюся, що першу дуже скоро вже вам презентую. Також можете поставити галочку, що ви з України і вам будуть доступні деякі умови. Натискаємо реєстрацію. Вітаю, ви зареєструвались у брокера, тож тут ви можете перемкнути на українську мову. Ви можете поповнюватися, можете не поповнюватись поки що. У вас автоматично відкривається рахунок. Що нам далі потрібно? Нам потрібно скачати термінал, переглянути усі інші платформи. Я торгую на MetaTrader 4, є також MetaTrader 5, він більш сучасний, але насправді я вже так звикла до 4-го терміналу і дуже багато трейдерів до нього вже звикли і продовжують торгувати саме на ньому. Тут обираємо MetaTrader 4 та завантажуємо його. Коли завантажиться, ми просто його встановлюємо. Так, дозволити. Так, натискаємо далі. Готово. Тут ви можете реєструватись, можете не реєструватись. Це доступ до форуму. Ну, якщо вам буде цікаво, можете зареєструватись ще й тут. Просто чекаємо, поки він встановиться. Так, все. Тут обираємо, на якому сервері ви зараз будете торгувати. Раджу спочатку зареєструвати демо-рахунок та спробувати на ньому відкривати ордера та ознайомитись з функціоналом. Новий демо-счет. Тут вбиваєте свої дані.
Обираєте тип рахунку, в якій валюті у вас буде депозит, та обираєте суму депозиту. Я би радила вам не встановлювати великі суми, максимально близько до тієї суми, на якій вам буде зручно торгувати на реальних грошах. Та обирайте плече. Можете обирати тисячне, але я для своїх рахунків завжди обираю 500 плече і цього достатньо. Тут встановлюєте галочку та натискаєте Далі. У вас є логін та пароль для входу в ваш демо-рахунок. Коли ви натискаєте «Готово», він автоматично відкривається. Ось так у вас виглядає спочатку ваш термінал. Що тут є? Якщо ви розгорнете
Incoming mail.
якусь пару, у вас буде ось в такому вигляді відображатися графік. До речі, можна встановити і мову, але, на жаль, української мови тут немає. Можете встановити англійську або залишитись поки що на російській мові. Тож, ми обираємо свойства та тут можемо обрати чорно-білий графік, або ж зробити так, як вам буде зручно сприймати. Бар вгору – це буде чорний у нас, бар донизу – це буде також чорним. Бича свічка ми встановимо на зелений колір, а медвежу свічку встановимо на червоний колір. На червоний колір. Далі, в загальних ми сховаємо сітку, а також будемо показувати періоди. Так, ну і здається, все. Так і залишимо. Ось в такому вигляді у вас може бути графік. Далі, лупа з плюсиком, це ви можете збільшити масштаб. А автоматично наноситься на графік ковзна середня. Якщо ви натиснете правою кнопкою, ви зможете видалити цей індикатор. Тож я поки що раджу видалити його. Ця кнопка це у вас зміщує графік до кінця. Або ж ви можете натиснути, щоб у вас залишалась деяка вільна область, для того, щоб вам трошки було зручніше сприймати графік та аналізувати його. Це вкладка для відкриття швидких ордерів. Ви можете просто натиснути на стрілочку біля назви пари, на якій ви зараз, і вона сховається. Якщо вам вона буде потрібна, ви просто натискаєте сюди, і вона показується. Тож, ви можете зберегти це в шаблонах. Зберегти шаблон та, наприклад, назвати його якось Чистий графік. Зберегти. Тепер далі, коли ви будете відкривати наступні графіки, у вас вже тут є деякі відкриті, ви будете натискати на шаблон та просто натискати на чистий графік. Це дуже зручно, коли вам приходиться відкривати якісь нові інструменти. Тож, що взагалі є в терміналі? Зліва у вас буде пари. Це валютні пари, які ви можете відкривати та на яких ви можете відкривати угоди. Тут у вас є деякі інструменти та геометричні фігури. Наприклад, ви можете обрати горизонтальну лінію для того, щоб відмітити на графіку якийсь рівень. Встановлюється пряма лінія горизонтальна. Якщо ви два рази натиснете на неї та натиснете правою кнопкою, зайдете в свойства цієї лінії, ви зможете тут обрати її колір, її вигляд та товщину. У вас є ще трендова лінія. Вона може малюватися як луч. Знову таки, якщо ви два рази на неї тиснете, далі ви обираєте правою кнопкою миші властивості, тобто свойства, та заходите тут її міняти. До речі, тут можна встановити, щоб вона малювалася як луч, або ж обрати тут галочку, і вона буде як відрізок малюватися. Це також може вам знадобитися для аналізу. Тут відображається інформація про ваш рахунок. Рахунок, індикатори, які у вас є. Це все стандартні індикатори. Також є радники, роботи, по яких ви можете торгувати, але поки що раджу сюди не заглядувати та взагалі цю вкладку можна закрити. Далі у вас відкривається термінал. Якщо ви сюди зайдете в першу вкладку, ви побачите, яка у вас сума, яка свободна маржа. Свободна маржа – це сума, на яку ви можете ще відкривати ваші угоди. Історія рахунку. У нас нічого нема, тому що у нас новий рахунок. У нас є така цікава вкладка, як алерти. Для чого це? Наприклад, вам потрібно, щоб вам термінал дав сигнал тоді, коли ціна дійде до цього рівня. І ви, наприклад, звідси будете шукати сигнал на покупку. Тож, ви встановлюєте алерт на цю ціну. Тож, создаємо, вибираємо пару, на якій ви торгуєте, євро-долар. І далі вибираємо умову, коли ціна дійде до цієї відмітки, тобто буде трошки нижче за неї.
Термінал дасть вам алерт, тобто сигнал. Ви можете вибрати, з яким інтервалом будуть приходити сигнал, наприклад, один раз в 30 секунд, та скільки повторювань буде. Також ви можете тут написати, що це саме таке, наприклад, підхід до рівня. Ця стрілка показує, де саме у вас встановлений алерт. І тоді, коли ціна спуститься до цієї відмітки, то термінал вам про це просигналить. Тож, що ще важливо, у нас є різні таймфрейми. Від місячного до однієї хвилини. Є 5-хвилинний таймфрейм, 15 хвилин, 30 хвилин, 1 година, 4 години, також денна свічка, тижнева свічка та місячна. Тепер розглянемо, які типи ордерів існують та як саме ви будете відкривати угоду. Наприклад, у нас є графік британський фунт до американського долара. То якщо ми натискаємо тут на стрілочку, у нас виходить віконце для швидкої торгівлі. Це дуже зручно тоді, коли вам треба відкрити угоду дуже швидко. Сюди ви вписуєте лот, яким ви будете заходити в угоду. Та ви будете встановлювати або продаж, або покупку. Зараз, на жаль, вихідний день та ринок не працює, тому я не можу відкрити угоду. Таким чином, ви відкриваєте угоду по ринку, тобто по тій ціні, яка зараз є на ринку. А ще є один спосіб відкривати угоду через оцю вкладку «Новий ордер». Тут ви обираєте пару, на якій ви торгуєте. Також встановлюєте об'єм позиції, тобто лот, 0,4 лот у нас зараз. Також ви тут прописуєте стоп-лосс. Зазвичай для угод на продаж стоп-лосс встановлюється за найближчий максимум. Для того, щоб вам виміряти відстань від тієї ціни, де ви будете відкривати угоду, до вашого стоп-лосса, ви можете обрати ось цей хрестик перехрестя або просто натиснути колесиком миші та лівою кнопкою миші виміряти цю відстань. Наприклад, ви стоп-лосс хочете встановлювати ось сюди. Тоді ви вимірюєте від поточної ціни, де ви будете відкривати угоду, і тягнете лівою кнопкою миші туди, де ви хочете встановити ваш потенційний стоп-лосс. Друге значення – це відстань у піпсах. Ця відстань вам потрібна для того, щоб розрахувати лот. Наприклад, ви хотіли би заходити на $50 на цю відстань. Що це означає? Що коли у вас буде тут стояти стоп-лосс, в угоду ви входите по цій ціні, відстань у вас дорівнює 650 піпсів, Тож вам треба ваш ризик 50 доларів поділити на 650 піпсів, ви отримуєте приблизний лот. Ну, можна тут скруглити на 0,08. Що це означає? Тоді, коли ви відкриєте цю угоду, я зараз її не відкрию, тому що ринок закрит, у вас ось тут буде закладений ваш ризик в 50 доларів. Тобто, якщо ціна дійде до вашого стоп-лоса, вашу угоду закриє по стоп-лосу. Тобто ви втратите 50 доларів. Але якщо ціна піде вниз, тоді, куди ви встановите свій take profit, то ви будете там заробляти. Тут ми встановлюємо стоп-лосс. А take profit зазвичай встановлюємо як мінімум на 2 стоп-лоса. Тобто у нас 65 пунктів стоп-лосс, 130 у нас буде відстань до take profit. Тобто десь тут по цій ціні ми будемо встановлювати наш take profit. І у нас є декілька варіантів відкриття угоди. Це по ринку. Якщо нас влаштовує та ціна, яка зараз є на ринку, то ми просто відкриваємо sell або buy. А ще у нас є такий тип ордерів, як відкладений ордер. І тут вже є декілька типів також. У нас є тип buy limit, а також є buy stop, або sell limit і sell stop. Що це означає? Якщо ми хочемо продавати, але ми не хочемо продавати по цій ціні. Наприклад, ми вважаємо, що ціна перед тим, як піти донизу, вона ще сходить ось сюди, кудись сюди. І так ми можемо зменшити наш стоп-лосс, наприклад, відкритися по більш вигідній для нас ціні, а також збільшити наш прибуток. То для того, щоб нам відкрити ордер по цій ціні, нам треба встановити тип ордеру Sell Limit. Це буде означати, що ми продаємо по вигідній ціні. Тоді, коли ціна дійде сюди, звідси відкриється наш ордер на продаж. Звідси ми вже будемо продавати. А сюди ми маємо вписати ціну, по якій ми будемо продавати. Це в нас зараз ось така ціна. Також ви можете поставити час, коли треба видалити ваш відкладений ордер. Наприклад, я вважаю, що якщо ціна не підніметься до вівторка, до 8 години ранку, То цей ордер в мене сам видалиться. Також у нас є інший тип ордерів, і він називається Sell Stop. Sell Stop ми можемо відкривати по не дуже вигідній ціні. Наприклад, я хочу входити на пробій рівня. І я хочу, щоб ціна не йшла вгору, а я вже буду відкриватися тоді, коли у нас ціна вже буде стрімко падати вниз. Тож, наприклад, я хочу війти в угоду тоді, коли ціна буде рухатися сюди. Наприклад, я вважаю, що ціна буде дуже стрімко йти вниз, та ми будемо пробивати ось цей мінімум. Тоді я буду встановлювати ордер Sell Stop. Тобто я кажу ринку, що відкрити мою угоду тоді, коли ціна вже буде падати. І тоді я буду на Sell Stop встановлювати цю ціну. Ось і все. Що ще корисного ви можете тут для себе зробити? Наприклад, ви можете обрати ті пари, які ви будете торгувати, та видалити всі зайві. Наприклад, я торгую лише 7 основних пар мажорів, інші я видаляю. Тож, ось ці 7 пар ви можете правою кнопкою миші натиснути та можете набір символів зберегти, наприклад, якось активи. І вже ви, коли ви будете перемикатися між аккаунтами або між рахунками, вам буде дуже зручно обирати саме ті активи, які ви будете торгувати. Я би вам порадила встановити термінал та поклацати ось так, повідкривати деякі угоди, подивитися, як саме відкриваються угоди, як встановлюються стоп-лоси, як видаляються ордери, як встановлюються різні типи ордерів, sell limit, buy limit, sell stop, buy stop, як ходить ціна, як її аналізувати. Тож вам буде вже трошки зрозуміло, як саме працювати цій програмці та не боятися її. Що ще вам буде корисно знати? Тоді, коли ви вже вирішите торгувати на реальні кошти, вам треба буде поповнити свій рахунок реальними грошима. Ви можете це зробити декількома способами. Можете поповнити рахунок через криптогаманець, або, якщо вам це незручно та ви не хочете робити ще й криптогаманець, ви можете верифікувати банківську картку та поповнити свій рахунок через банківську карту Українського банку. Тож я вам раджу встановити цей термінал, потицяти на всі віконця, які ви тут бачите, повідкривати угоди, але будьте обережні, відкривайте на демо-рахунку, якщо ви ніколи з цим не стикалися. Півгодинки буде достатньо для того, щоб познайомитись з функціоналом терміналу, для того, щоб зареєструватися у брокера та розпочати свій шлях в трейдингу. Починайте свій шлях в трейдингу якомога раніше, тому що чим швидше ви розпочнете, тим швидше ви отримуєте результат. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо щось не вийде або щось буде незрозуміло, пишіть коментарі, я буду відповідати. Ставте вподобайки та підтримуйте український контент, а також бережіть себе.